Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Нарешті доробив я цей оверлок, оверлок Dragonfly. Це серії еф ен два. Ось. Налаштував. Хочу показати, як він шиє після мого налаштування. Дивіться, друзі, у кого є такий оверлок, ну такого типу, і він не шиє вас, не переживайте, бо це для таких оверлоків нормально. Їх треба налаштовувати. Із заводу вони йдуть не налаштовані. До цього оверлока. Це мені пані Людмила прислала, моя підписниця з YouTube. Ну, на налаштування тут, дивлюсь, багато. Ну, були майстри тут, а його налаштовували, налаштовували, ніяк не могли налаштувати. І я хочу показати, як він шиє після мого налаштування. Кришку я цю не ставив. Чому? Бо тут конструктивно так, що коли стоїть ця кришка, взагалі нема за що взятися. Ну, то я рекомендую її не ставити. А так ось окей, можна. Ось. Довжину стібка я тут виставив, ширину шва я тут виставив. Е, та ось я шив, прошивав через вкладочку. шість з половиною міліметрів я виставив. шість і п'ять. Ось. Ну, якраз така нормально. шість і п'ять це якраз нормально. Ось. В чому проблема в цих оверлоків? Що вони з завода, ну, технічно вони були розраховані на дуже тоненьку тканину. От. Ну, я не буду зараз цей, е, занурюватися в ці технічні подробиці. І проблема цих оверлоків, що вони дуже на тоненьку тканину. Ось. А от, наприклад, якщо фліс взяти там якийсь, теж фліс, петельник б'є по лапки, збивається і цей. Я максимально при налаштуванні, е, максимально видвигаю петельники вверх і тоді проводжу налаштування. А тільки одна проблема, ну це я трошки відійшов від справи. Е, хід ножа в цих оверлоках невеличкий, то якщо взяти ось фліс в два шари, в два, ніж зрізає два шари, а вже чотири шари, ходу не вистачає, і це треба при пошиві одягу, треба враховувати ці нюанси. Ось покажу на флісі. Ставлю флісик, два шари. Так. Два шари зрізає ніж. А вже якщо, наприклад, чотири шари, то вже ходу ножа не вистачить. Ось, і треба враховувати це.
Ось такий шов гарний. Ось. Камеру накрутив, не, немає, блін, увеличалки немає. І ось, наприклад, ось такий габардінчик. Пропусків нема ніяких. Ну, як ото кажуть, зробив, що зміг. Ну, це і так для такого оверлока, це і так дуже, якби дуже багато я зробив. Одне, хто слідкує за моїм відео, ось, одне, що я тут зробив, то заправку ниток я залишив заводську. Заводську, так як із заводу, бо я по-другому раніше перероблював. Ось. Ну, я спробував так заправити оцей петельник, то нормально, не закидає нитку. І ось тут теж по прямому я. Ну, це я пані Людмилі скину фотографію, як він заправлений. Ось. Потім ще додав тут шайбочку, обов'язково слідкуйте, щоб ниточки ось під оцю тарілочку. Не під шайбочку, а під оцю. І це буде ок. Ось. Ну, ось такий ось. Ну, це вже три шари, ось такого, як шинель, як цей. Такий войлочок ось в три. То це вже, звісно, буде товстувато для такого оверлока. Ось. Крутілки на, на максимум цей відпущені, бо ширина шва у нас п'ять шість з половиною міліметрів, то треба багато нитки. Ось. Ну, яку ще тканинку? Ну, ось якась ось така противна, противна тканина. Ось. Це крашена тканина така. І ось тканина, це типа тіка, вона мені присилала з оверлоком, типа тіка. Ось. Будь ласка, складочку.
І ось такий гарний шов. Ну, це таке, друзі, кіно. Ось. Е, кому потрібно налаштувати швейну техніку, звертайтесь. Номер телефону я залишаю під відео в описі. Або на це, ну, там на каналі в мене є. Якщо зайти на мій канал, то в мене є там в описі мого каналу, там номер телефону. Звертайтесь, телефонуйте. <clears throat> Оверлоки, швейні машини, розпашивальні машини. Поки що беру в роботу. Звертайтесь, телефонуйте. Пишіть коментарі, що кого цікавить, можливо. Ось. Коментуйте. Ось. Ну і все. Слава Україні і героям слава!